Хто не виконує мобілізацію, рекомендую шукати роботу.
Виконання четвертої хвилі мобілізації на Прикарпатті голова О Д А Олег Гончарук назвав незадовільним. На цьому очільник області наголосив під час наради з головами райдержадміністрацій та міськвиконкомів. Загалом план мобілізаційних заходів в області виконано лише на сімдесят три відсотки. Відтак жоден райвійськкомат не впорався на всі сто.
Да, є складні моменти. Но я звертаю вашу увагу, субсидію отримують всі, правда? І є ряд механізмів, як знайти людину. Так, є багато невідповідностей законодавства. Але я ставлю питання наступним чином. Кому важко, будь ласка, звільніть місце той, хто хоче працювати.
Найнижчі показники продемонстрували Тисменицько-Тлумацький та Галицько-Рогатинський військкомати – сорок сім і п'ятдесят два відсотки відповідно. Причиною цього в обласному військкоматі називають пасивність сільських рад.
Причина в цьому, що не всі голови сільських рад, які знаходяться в Тисменицько-Тлумацькому, Галицько-Рогатинському військовому комісаріаті, виконують свої функціональні обов'язки. Чому одні голови сільських рад, будемо називати в Коломийському районі чи в Калуському районі, виконують свої обов'язки, виконують своє завдання, яке поставлено, доведено до кожного голови сільської ради.
Очільники Тисменицького і Тлумацького районів виправдовувалися нещодавнім призначенням районного військкомісара. Тепер, кажуть, створили робочі групи і спільно з правоохоронцями відслідковують ситуацію чи не щодня.
Ця робота десь так вже поставлена, скажімо так, в кращому плані тільки місяць, відколи призначений новий комісар. Ми показник за місяць підняли більше як чуть не на двадцять відсотків.
Ну, практично ви вже герої України.
Ми не герої, але пішла робота зараз. Відколи військкомат є, пішла робота.
Люди, ви думаєте, журналісти, тридцять два чоловіка з району призвали аж чотири. Та добровольців чотириста назбираєте. Я вам кажу, люди, це не то, що люди не хочуть служити. Це ви недолугі.
Упродовж місяця голови проблемних районів пообіцяли посилити виконання мобілізаційних планів. Відповідне завдання отримали очільники Галицького і Рогатинського районів.
Я змучився. Я вам ще раз казав, я більше один за вас всіх віддуватись не буду. Я маю на увазі тих людей, які вже працюють на посадах. Це стосується тих, хто буде призначений в найближчий час. Створіть комфортні умови праці воєнкомам і виконайте те, що обіцяла держава тим людям, які повертаються з війни.
Не менш гостро відбувалося обговорення питання щодо демобілізації. Лише в п'яти районах Прикарпаття голови ер де а точно знають, скільки військовослужбовців повернуться із зони АТО. Відтак обласна влада доручила створити в районах інформаційні центри допомоги учасникам бойових дій. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.